Доброго дня! Ось нарешті я попала до садиби Бабусина хата. Ось зимою обрізала садочок ось. Гілки так як не прибрала, так і лежать. Іду до свого лавандового поля. Ось так я обрізала свої яблуньки. Можливо, щось десь трошки й неправильно, ну, старалася обрізати. Ось бачите, які вони в мене тепер ростуть. Ще гіляк воно скільки. Треба все прибирати. Вон ту не обрізала, бо вона почти суха. І її треба повністю зрізати, бо вона не годиться. І ось ідемо до свого лавандового поля. Що тут поробляє моя лавандочка? Як вона перезимувала зиму. Тут щось треба пощищати. Ось тут росли сухоцвіти, кермек, гомфрена. Тепер треба буде прибрати, перекультивірувати і щось посадити по-новому. А ось моя лавандочка. Ось такі рядочки. Ми з осени з чоловіком перекультивірували були між рядками. І вона почти чистенька. А тепер не знаю, хто мені буде її культивірувати, тому що чоловік пішов служити в Зе Се У, захищати кордони нашої батьківщини. І тепер якось мені прийдеться справлятися самій. Ось так виглядає наше лавандове поле. Там більші кущики, тут трошки менші.